Недавно ми виступали тут. Вас показували по Т С Н, як ваші враження?
О, просто, просто чудово.
Так, расскажите, ребята, что здесь происходит?
Це творчий конкурс на станції метро Teatralna. Це соціальний проект.
А кто организаторы?
Ми!
Це організатор компанія Wall Street, яка намалювала, так, це Діма, Дмитро Ніколюк, це організатор.
От організатор.
Компанія Wall Street, яка намалювала цю три де-картину. Плюс з ними співпрацює творча лабораторія Університету культури і івент-агентство Полікім, ну, яке ще тільки розкручується.
Ось Полікім.
Це Полікім, івент-агентство.
Я Поліна. Мені
Е, Так, а яка ідея головна?
показати, що мистецтво є усюди і що не треба проходити е, повз таких людей талановитих у метро навіть.
Так, і що, що наше життя – це сцена, і не потрібно пропустити свій шанс у житті виступати на сцені.
Ось.
Так, добре, то...
І ми даємо шанс кожному, тобто участь абсолютно безкоштовна, потім немає вікових обмежень ніяких. Кожного тижня ми виставляємо відео на YouTube, де звичайні люди голосують. І кожного тижня в нас є два переможця. Так, і потім всіх цих переможців ми зберемо на гала-концерті вже на поверхні.
Ага, то есть это творческие, по сути, как бы выступления происходят.
Ну так, творчий конкурс.
М. Так, ну.
Люди співають, танцюють, розповідають вірші, все що завгодно. Ми приймаємо кожного.
Так.